Всім привіт, друзі! Сьогодні хочу з вами поговорити на тему зйомки предметки на камеру телефона. А точніше не поговорити, а трішечки попрактикуватись на зйомці усього оцього прикольного набору косметики від Rituals. Ми створимо з вами невеличку серію кадрів кожного предмету та цілого набору. Як ви вже зрозуміли, це канал про все, що пов'язано з зйомкою на мобільні телефони. І не тільки. І окрім відео про різні аксесуари, техніку, огляди, я буду робити ще відео, де ми з вами будемо проводити різні зйомки. Що у нас є і що нам сьогодні може бути потрібно? У нас є купа різного постійного штучного світла, є LED-панельки різних розмірів, також у нас є оце чудове світло. Я нещодавно на своєму каналі записав відео розпаковку і перший огляд цього світла, так що перейдіть за посиланням під цим відео і подивіться, буде корисно вам. Також є різні фони, є паперові фони, є пластикові фони, в тому числі білий і чорний. Ще є усілякі підставки, ще купа додаткових речей, можливо, будуть нам у пригоді в процесі зйомки. Як я й говорив в минулому відео, я постійно користуюся штативом для зйомки. І ось цим я користуюсь постійно, коли знімаю в маленькому приміщенні, наприклад, як моя студія, де важливо не перечепитися через якийсь штатив і все у нас полетить шкереберть. Тож давайте перейдемо до зйомки. Я буду показувати, що я роблю, також буду намагатися не забути вам сказати, точніше говорити, чому я так роблю. Коротше кажучи, відео повинно вийти як якийсь такий міні-воркшоп, тож побачимо. І так, друзі, давайте перейдемо до зйомки. Тут я поклав паперові фони, звичайні, ті, про які я тільки що вам казав. Це самі звичайнісінькі паперові канцелярські фони, вони різнокольорові. Я їх купляю за потреби, дивлячись від зйомки, які мені потрібні. Також я сьогодні в якості основного світла вибрав отакий софтбокс. Тут стоїть 100 ватне LED світло. Це дуже зручний розмір софтбокса, десь 60 на 90, напевно, він. Мій штатив улюблений, який ви сьогодні бачили і бачили в минулому відео. І також я вам ще не розповів про ворота, ну так їх називають, на які я прикріпив фон. Пластиковий білий фон розміром 1 на 2 . Я буду знімати як з ним, так і на фоні оцієї текстильного фону, який у мене тут прикріплений в студії. Я дуже часто його використовую в якості фону для предметної зйомки. Також буду використовувати сьогодні ось таке маленьке LED-світло. Можливо, ще отаке буду використовувати. Сьогодні ми знімаємо всі фото в вертикальному форматі, бо я їх буду використовувати в Інстаграмі, в Сторіс або в Reels буду монтувати відео. Спочатку ми знімемо наш набор у запакованому вигляді, бо дуже цікаве пакування, і тут ще є печатка є, дуже складна поверхня в ньому, воно блискуче, буде відбивати нам усе, що у нас тут в кімнаті, в студії є, і ми з цим будемо боротися. Також ми знімемо окремо кожен об'єкт, який тут є, тут їх 4 штуки окремо, і цілий набор разом. Тож, поїхали. Ви ж всі пам'ятаєте, що перше, що ми робимо, коли достаємо телефон з карману, ми протираємо камери. Тому протираємо камери і починаємо знімати. Знімати я сьогодні буду на камеру X2, для того, щоб у мене було якомога менше викривлень в кадрі. Зараз ми вирівняємо по горизонту наш телефон. І напевно, я <clears throat> зараз зроблю ось так. Так, трішки я відвертаю мій софтбокс від фону, щоб він так темніший був, бо мені подобаються більш контрастніші знімки. Обов'язково я фокусуюсь на головному своєму об'єкту, фіксую експозицію і фокус, роблю трішечки занижену експозицію і роблю фотографію. Працюю я сьогодні в стандартному застосунку, але знімаю у RAW форматі, в сирому форматі. Бачу, що трішки я відносно нашого об'єкту зйомки я стою не рівно, тому вирівнююсь. Ось так, да, так буде ідеально. Так, роблю ще раз фотку. Я, в принципі, нічого не перефокусую зараз. Так, що я тут хочу зробити, це використати, точніше скористатись ось цією плиткою пінопластовою у якості відбивача світла. І от бачите, як у мене виходить. Відбиваю цю грань і трошки зм'якшує тінь. І мені так сподобається, я зараз роблю кадр. Далі побачимо, що з цього вийде. Так, це ми зняли. Але я хочу трішечки підсвітити фон кольоровим світлом. Зараз беру ось це світло. Цю палку ставлю десь неподалік від фону і роблю, бачите, він трошки такий став синіший той світло те, точніше фон завдяки світлу, і роблю фотографію. Отак, прекрасно. Так. Зараз я ще хочу зробити кадр зверху. Мені чомусь хочеться його зробити. На про всяк випадок. Але єдиний момент, я зніму телефон зі штативу.
Бо в мене немає такого штативу, у якого є можливість стати прямо так над об'єктом зйомки. Роблю кадр. Максимально рівно стараюсь тримати камеру. Так само знімаю на X2 і так само скористуюсь я ще й відбивачем, бо так будуть м'якіші тіні. Роблю фотку. Прекрасно. Готово. Подивимось. Так, все чітко, це замажемо, затремо. Все прекрасно. Так, супер. Переходимо до зйомки на білому фоні. Робимо розпаковочку. Тут, до речі, дуже прикольне таке пакування у нього, але я трошки нашкодив і впустив цю коробку і погнув її форму. Трошки спорчена коробка в мене, але я не буду знімати, я буду знімати одразу набор. Подивіться, яка це краса. Дуже красиві кольори, форми нескладні, в принципі. Тож, давайте перейдемо до зйомки на білому фоні. Ну що, друзі, ви бачите, я зараз розкрив білий фон. Чогось мені здається, що ці фотки будуть дуже кайфово виглядати іменно на білому фоні. Давайте приступимо до зйомки, але спочатку я вам дам дуже важливу пораду. Коли ви знімаєте будь-що, вам дуже важливо, щоб на цьому об'єкту, на об'єкту вашої зйомки не було пилу та бруду. Тому протирайте їх ганчірочкою, якоюсь мікрофіброю. У мене зараз мікрофібри немає, тому я буду звичайними серветками протирати. Ось такими. Я бачу, що в мене дуже некрасивий, ось бачите, такий на пластику відлив. Я трішечки поверну його рівнішою стороною, відкрию та спробую ще сам оцей. Ага, це все єдине. Я зрозумів. Ну, тож, будемо замальовувати на обробці. То не сильно страшне. Головне, щоб весь тюбик був у нас чистий. Ну, більш-менш чистий. Все, ми все одно не витримали, але сподіваюся, що буде чистенький. Ось цей у нас об'єкт взагалі дуже класний. Він і так, і класний, і складний. Класний він тим, що це тут перламутр, але не впевнений, що я прям вийде його класно так промалювати. Але побачимо. Тут дуже прикольна кришечка, але і дуже складна, тому що вона вся у нас глянцева і в ній відбувається вся студія. Бачите, що виходить. Тому будемо працювати з цим.
<clears throat> Так, як я і казав, перший кадр я хочу зробити весь набор разом. Я взяв ось таку якусь гранітну підставку під чашки чи під свічки, не знаю, десь в магазині купив. І хочу їх тут просто розставити усі разом і зняти. Да, дуже хочеться їх сфоткати тільки втрьох, але у нас ще є четвертий герой наш, тому ми поставимо його також ось тут. Роблю однакову відстань роблю між об'єктами, бо це дуже важливо. Це дуже буде естетично виглядати в кадрі. Ну, ось так. Думаю, що так буде хорошо. Так, буде так добре. <clears throat> Так, тепер ми поставимо камеру, як я й казав вже, ми знімаємо на X2, на X3 просто нема куди тут піти. Відійти точніше, піти є куди, відійти немає. Так, вирівнюємо по горизонту обов'язково. Камера у нас, в принципі, вже чиста, бо... Ось так буде. Так, бачу, що мені не вистачає світла все ж таки до фону, бо він виходить такий у мене сірий. Тому що я зроблю, я під'їду до фону ближче, щоб світло добивало і до фону, і на об'єкти зйомки. Так, так вже трошки краще, але такий доволі скучний кадр. Так, зараз вирівняємо все і робимо кадр. Але так само я буду використовувати і підсвіточку. Зверніть увагу на ось це відображення цієї плитки. Робимо фотку. Так, зараз я забув сфокусуватись. Тут я не буду робити затемнення, можливо, навіть зроблю трошки яскравіший фотку, щоб біліший фон був. Так, супер. Подивимось, що у нас вийшло. Дуже гарна фотографія. Трішки допрацюємо її на обробці, але в цілому окей. Бачу, що вона трішки несиметрично в мене стоїть. Вирівняємося, робимо ще раз.
Робимо яскравіше. Ось так. І поїхали. Супер. Клас. Тепер зробимо трішки яскравіший цей фон. Ми бачимо, що у нас весь фон, точніше, весь набор у нас йде в такому зеленому бірюзовому кольорі. Тому ми зараз поставимо на оцій ось нашій світловій палці, поставимо трішки схожий кадр. Напевно, не в ту сторону. Так. Так, дивимось, щоб він у нас був такий. Ось, напевно, такий. Зробимо яскравіше на 100%. Угу. Так, супер. І зараз спробуємо зняти. Так, що ми бачимо? А ми бачимо вже доволі цікаву кольорову гаму. Да? Точніше, не гаму, а колір на фоні. Дуже, дуже яскравий. Ось так ми трошки відійдемо в сторону і зробимо фото. Сфокусуємось, зафіксуємо, трішечки зробимо яскравіше, поставимо відбивач і робимо фото. Супер. Дивимось на результат. Ну, дуже кайфова фотка виходить. Так, тепер давайте знімемо кожен об'єкт окремо і так само будемо підсвічувати фон різними кольорами. Будемо дивитися, що буде у нас більш-менш контрастувати або підходити по кольору. І поїхали. Як ви бачите, я люблю експериментувати з різними підставками, з різними там полками, коробочками, досками і так далі. І зараз я використовую звичайну ікеївську полку, і вона дуже класно виконує мені роль п'єдестала. Я її поставив трішки під кутом. Зараз вам покажу. Робимо зараз 2х2 робимо. Але є одна умова, я такі кадри знімаю з нижньої точки. І таким чином я, як би так сказати, додаю величі нашому об'єкту зйомки, як будто би ми дивимося на нього знизу.
Ось так я зроблю. Зараз я поставив червоне або жовте світло на фон. Трошки вирівняємо зараз. Зараз використаю ось цей відбивач, щоб ви бачите, як в мене бутилочка стала. Яка гарна вона стала. Робимо фіксацію фокусу і робимо фотку. Трошки бачу, що криво. Ось так. Угу. Класно. Щось мені хочеться ще трішки зігнути. Збільшити кут. Збільшити кут мого п'єдестала, так сказати. Вирівнюємо. Трішечки роблю так, щоб воно у мене звисало. Звисав тюбик або бутилочка. І роблю фотку. Ще разок. Увага. Хочеться сказати увага. Фіксуємо експозицію, щоб вона у нас не пригала. Робимо фотку. Трішки я бачу, що мені треба підняти фонове світло. Зараз так, щоб воно у мене. І дати його так догори більше. А ну, побачимо зараз. <clears throat> Побачимо. Так, о, це те, що я і хотів. І зараз ми відзнімемо всі наші об'єкти. Фоткаємо. Гарно. Міняємо наш об'єкт зйомки. Так. <clears throat> Ставимо тут відбивач, робимо фотку. Дуже гарно виходить. Робимо ще один. Цей у нас вже матовий, це не такий глянцевий, але все одно гарний тюбик. Взагалі дуже красиві, дуже красиві бутилочки у Rituals. Я згодом буду знімати ще червону бутилочку, але то буде згодом, побачите. Поділюся з вами цією зйомкою. Так, ну і тепер у нас одна з найскладніших бутилочок. Але я думаю, що все у нас вийде. До речі, до неї дуже підходить цей колір, колір фону. І робимо фотку. Фокусуємось ще раз, фіксуємо. І вперед. Погнали. Давайте ще зробимо на X3, щоб збільшити її. І давайте поміняємо колір фону нашого. <clears throat> Наприклад, давайте дамо ось такий. Якийсь зеленкувато-бірюзово-блакитний. Теж гарно виглядає, дуже гарно. Подивіться, що ми тут взагалі робимо. Так, робимо фотку, на X3 вже робимо. Повернемось також на X2. Так, і робимо те саме з усіма нашими об'єктами. Поїхали. Йдемо далі. Сподіваюсь, це відео буде не дуже довгим, бо щось мені так здається, що буде задовгим, але побачимо. Так, робимо симетричні бліки. Поїхали. І останній наш об'єкт. <clears throat> Так. Супер. Поїхали. Фокусуємось. Фіксувати вже не будемо, бо в цілому мене все влаштовує. І зробимо ще отакий контрастний знімок. Трішечки покрутимо. Ні, не буду нічого робити. Давайте перейдемо до обробки. І я вам швиденько покажу, як я обробляю фотки, і покажу вам в кінці відео готові результати. Тож, поїхали. Ну що, друзі, я вже додав ці вибрані фотки в свою програму обробки Lightroom. Тому ж зараз приступаю до обробки. Я не буду розповідати, що як я роблю, я це зроблю дуже швиденько. У мене вже є заготовлені мої пресети, з якими я працюю завжди. Тому просто на прискореному подивитесь, як я це роблю, і в кінці обов'язково покажу вам готовий результат.
Ну що, друзі, як бачите, нічого складного в зйомці на мобільний телефон немає. І якість фотографій, ви теж бачите, дуже крута. Тому не вагайтесь, знімайте на телефон. Якщо вам сподобалось це відео і вам став цікавий цей такий формат, повчально-розважальний, якщо можна так сказати, напишіть, будь ласка, в коментарях, що вам сподобалось, що не сподобалось, і я з радістю вам відповім і прийму до уваги ваші зауваження. Тому ж підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайку, лишайте коментар і побачимось в наступних цікавих відео. До зустрічі!